Шавлія – чудова трава, яку можна використовувати на кухні, вона надає чудового смаку м'ясним та овочевим стравам. Виростити шавлія самостійно вдома, в саду або навіть на сонячному підвіконні дуже просто. Для тих, хто вже вирощує шавлію або планує почати, ось кілька корисних порад щодо того, як збирати врожай шавлії, щоб отримати від нього максимальну користь, зберігати його та підтримувати здоров'я та продуктивність ваших рослин. Ботанічна назва шавлії – шавлія лікарська, де officinalis означає, що рослина є лікарською, а шавлія походить від латинського слова «salvere», що означає бути здоровим або лікувати. Крім того, шавлія часто асоціюється з традиційними святковими стравами і використовується в начинках, запіканках, картопляних і м'ясних стравах. І це не випадково. Після ситних святкових застіль нашому травленню може знадобитися допомога, і шавлія чудово допомагає травленню. Шавлія також має антибактеріальну, протизапальну та вияжучу дію, що особливо корисно жінкам у період менопаузи, які страждають від нічної пітливості. Шавлія походить із Середземномор'я, як і такі трави, як розмарин, чебрець, орегано та майоран. Всі ці трави люблять жарке сонце, добре дренований ґрунт і багато світла. Як і більшість трав, шавлія найбільш ароматна у свіжому вигляді. Однак його можна легко висушити для тривалого зберігання, і він все одно збереже значну частину своїх смакових якостей. Коли найкраще збирати врожай шавлії? Як багаторічна рослина шавлія дає їстівне листя цілий рік. Незважаючи на це, найкраще дотримуватися кількох простих правил збирання, щоб зберегти ваші рослини здоровими та забезпечити оптимальний аромат і смак. Як би це не було спокусливо, не збирайте молоді рослини в перший рік. Це стосується шавлії, вирощеної з насіння або маленьких магазинних рослин. Нехай коріння зміцніють і насолоджуються високими фіолетовими квітковими пагонами, які привернуть до вашого саду різноманітних корисних комах. Квіти також можна зривати і використовувати в букетах або додавати в страви як прикрасу. Заготовляють шавлія навесні і влітку, коли рослини активно ростуть і ще не почали цвісти. Листя шавлії втрачають частину смаку після того, як вони відцвітають, тому їх краще зібрати до цього. Ближче до кінця літа, коли температура падає, утворення листя сповільнюється, а взимку майже повністю припиняється. Не впадайте у відчай. Якщо вам потрібні листя шавлії для зимової святкової страви, зірвавши кілька листочків, не зашкодить рослині, якщо це зробити акуратно. Шавлія садова витривала в зонах зимостійкості з четвертої по восьму, тому навіть поза активним вегетаційним періодом ви можете знайти кілька листочків для збору.
Крім звичайного садового шавлії, шавлії лікарської, є кілька сортів кулінарного шавлії, які ви можете виростити, щоб додати кольору та різноманітності у свою колекцію. Їх аромат і смак схожі, але відрізняються за інтенсивністю і стійкістю в залежності від сорту. Пепарасенс або перперія – це кущиста напіввічнозелена шавлія з м'яким сіро-пурпуровим листям у молодому віці, яке з віком стає сірувато-пурпурно-зеленим. Стійкий до температур від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія, шоста і сьома зони морозостійкості. Аіксирина – карликовий шавлія з строкатим яскраво-зеленим листям з жовтими краями. Стійкий до температур від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів Цельсія, шоста і сьома зони морозостійкості. Триколор – дуже привабливий сорт шавлії звичайної з рожевими стеблами, черешками листя і пагонами, строкатим сіро-зеленим листям з білими краями і рожевим відтінком. Має компактну форму зростання, але менш стійкий до зимових холодів, тому його часто вирощують у контейнерах, які на зиму заносять у приміщення. Бакбатан – чудова шавлія для кухні та саду з широким сріблясто-зеленим листям і кущистою формою росту. Він зимостійкий при вирощуванні в захищеному місці на сонці та добре дренованому ґрунті, а також добре росте в контейнерах. Як збирати шавлія? Збір врожаю шавлії залежить від того, як і коли ви хочете використовувати листя. Якщо вам потрібно додати до страви кілька свіжих листочків, просто відщипніть кінчики або окремі листочки з кількох рослин. Ці легкі збори зрізати та відростити стимулюють розгалуження шавлії, роблячи кущ повнішим і щільнішим. Збираючи велику кількість листя шавлії, переконайтеся, що ви використовуєте чисті, продезінфіковані секатори або ножиці. Збирайте не більше третини рослини за раз, щоб воно відновилося для майбутнього врожаю. Доросла рослина шавлії може давати до трьох повних урожаїв за сезон. Ніколи не зрізайте стару деревину, оскільки рослина більше не буде давати листя на цій ділянці, а грубі зрізи роблять кущ вразливим до хвороб і погоди. Восени припиніть збір врожаю і дайте рослині відпочити і підготуватися до зимових місяців. Наявність кількох кущів шавлії забезпечить вас безперервним запасом свіжого та сушеного шавлії протягом року, а не лише під час його активного росту. Найкращий час для збору шавлії – середина ранку, коли роса вже висохла, але листя ще насичене вологою. Уникайте збору в спекотні періоди, оскільки трави швидко псуються під дією високих температур. Кущ шавлії може здерев'яніти і стати непродуктивним після трьох-чотирьох років збору врожаю, тому його краще замінити молодшою, більш життєздатною рослиною. Як зберігати свіжий шавлія? Свіжий шавлія має найкращий смак і його можна зберігати кількома простими способами.
Стебла шавлії можна зберігати в банках зі свіжою водою протягом тижня або в холодильнику протягом сімдесяти днів. Міняйте воду кожні кілька днів і щодня перевіряйте листя на пожовтіння або цвіль, що означає, що вони більше не придатні для використання. Шавлія перед використанням промити. Шавлія збережеться свіжим до тижня в холодильнику, якщо зберігати його в поліетиленовому пакеті або загорнутим у вологий паперовий рушник. Не мийте його відразу після збору, краще робити це безпосередньо перед використанням. Існує три способи заморожування шавлії. Спочатку вимийте і відокремте листя від стебел, потім обсушіть їх паперовими рушниками. Покладіть цілі листя на піднос і поставте в морозилку. Коли листя замерзнуть, перекладіть їх у пакет для заморозки та зберігайте в морозильній камері, поки не знадобиться. Наповніть формочки для льоду дрібно нарізаною шавлією. Залийте формочки водою і заморозьте. Коли лід замерзне, вийміть кубики шавлії з рамекінів і зберігайте їх у контейнері або пакеті в морозильній камері до використання. Додавайте їх в соуси, запіканки, рагу та інші страви. Наповніть форми для кубиків льоду дрібно нарізаною шавлією та олією на вибір, а потім заморозьте. Після того, як кубики заморожені, їх можна зберігати в контейнері або пакеті в морозильці. Використовуйте їх для приготування шавлійного масла або кубиків шавлії з водою. Шавлія, що зберігається при кімнатній температурі без вологи, швидко вияне і псується, якщо її не використати негайно. Як сушити шавлія? Листя шавлії добре піддаються сушінню для тривалого зберігання і зберігають приємні смакові якості до року. Після висихання зберігайте листя цілими або подрібненими в скляних банках з герметичною кришкою в прохолодному темному місці. Є кілька методів сушіння, які ви можете спробувати залежно від того, як швидко ви хочете використовувати свої трави. Шавлія має середній або високий вміст води, що може спричинити нерівномірне висихання деяких листків. Це створює умови для появи цвілі під час зберігання. Для всіх наведених нижче способів обережно промийте листя прохолодною водою та струсіть надлишок вологи. Сушка в пучках. Зав'яжіть невеликі пучки шавлії шпагатом і повісьте верхівкою вниз у прохолодному, темному, добре провітрюваному місці. Вони будуть хрусткими, коли будуть готові до зберігання. Якщо у вас немає темного місця, можна накрити грона чистим паперовим пакетом. Це захистить листя від пилу і світла. Коли листя повністю висохне, відокремте його від стебел, за бажанням подрібніть і зберігайте в герметичному контейнері.
Будь-яке листя, яке здається не зовсім сухим, можна висушити в духовці, спосіб див нижче, щоб видалити залишки вологи. Сушіть на повітрі, відокремте листя від стебел і рівномірно розкладіть їх на лотках із сіткою або решіткою, щоб забезпечити хорошу циркуляцію повітря. Накрийте іншим підносом або легкою бавовняною тканиною чи папером, щоб захистити листя від пилу та бруду. Після того, як листя висохнуть, зберігайте їх цілими або подрібненими в скляній банці з щільною кришкою. Сушка в дегідраторі, окрім сушіння помідорів, ягід та інших фруктів і овочів, дегідратори можна використовувати для збереження шавлії. Рівномірно розкладіть листя на піддонах для сушіння. Помістіть їх у дегідратор і встановіть час і температуру відповідно до інструкцій виробника. Після висихання зберігайте в герметичному контейнері, як описано вище. Сушка в духовці – це чудовий спосіб висушити трави менш ніж за годину. Єдиний мінус – швидке висихання може погіршити аромат і смак. Відокремте листя від стебел і рівномірно розкладіть їх на деко. Увімкніть духовку на найнижчу температуру, поставте деко всередину духовки та закрийте дверцята, залишивши їх трохи прочиненими. Це дозволить волозі з листя випаруватися. Різним травам потрібен різний час для висихання, тому уважно стежте за листям, оскільки вони можуть швидко згоріти. Коли листочки стануть хрусткими, вони готові до зберігання. Часті запитання. Питання: як зібрати шавлія, не вбивши рослини? Відповідь: збирайте потроху і часто, або не більше третини рослини за раз, залишаючи період відновлення між збиранням врожаю. Уникайте збирання молодих рослин у перший рік і ніколи не рубайте стару деревину. Питання: як дізнатися, коли шавлія готова до збирання? Відповідь: рослини шавлії готові до збирання, коли їм виповниться принаймні рік і вони мають багато здорового нового росту. Щоб отримати найкращий смак, збирайте листя навесні та влітку до того, як рослина зацвіте.